Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Турцію два на два без часу миру і при одній тисячі ресурсів. Я тут грався з такою нацією, як Турція. І, до речі, мій союзник, мій брат, грає теж за Турцію. Ми вирішили спробувати ці нації, подивитись, як вони. За ними можна грати, вони кажуть, масові, тобто швидко робляться багато юнітів, вони трошки слабші, слабші, ніж звичайні там пікінери, але піхотинці, здається, у них там є. Пікінери, піхотинці, стрільці. І ось ми спробуємо зробити через швидку навалу. Тобто один міський центр, робимо склад, я не знаю, <laughs> чого я тут поставив, тут було вигідніше було ось тут поставити, було б набагато швидше, ну добре. Робимо млин, поки у нас тут поля зростають, роб... одна золота шахта, потім базар, у них прям базар, не риночок, а базар. Нам потрібно дерево чотириста і каміння чотириста. В принципі, можна було поставити замість базару казарму. Хоча ні, нам потрібна ж їжа. Треба обміняти ресурси. Вуголь я обміняв на дерево. Залізо обміняв на що? Да біс його знає на що. Треба було дивитися. Скоріше на дерево і на каміння. Тут не запускаю нескінченність, туплю. Таке буває. Головне, що виставив на їжу. На їжу. І ось роблю цих легкий піхотинець, так, все правильно. І цікаво зіграти і запушити. Він, мій брат, вже відправляє. Тут легкий піхотинець, тут у нас лучник, він лучників робить. Я відправляю одного легкого піхотинця, просто подивитися, як в нього там справа, а треба було одразу відправляти. І так, що у нас не вистачає? Залізо, їжа. Залізо. А чому золото? Для виробництва треба золото. Хоч і не вказано, що треба золото, але воно... А, їжа. Здається, це на їжу. Це дивно, у мене тут ноль було. У мене теж зупинилося. Так, будую другу казарму, але забуваю про те, що в мене тут їжі не вистачає. Добре, що зробив тут ап. В кузні теж зробив ап на їжу. Тут здається сто, тут сто сорок. Щось так. І, до речі, досі не вистачає, дивно.
Так, дивіться. Трошки вложив. Взяв займи. Чи що? Чому так? Якось дивно. І так, я прийшов, дивлюся, що у нього. Так. Коселет, Іспанія. Так, це не просто пакінер, це коселет. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять коселетів ганяються за одним легким піхотинцем. Вже двоє. Так, думають, <laughs> коротше. От все, все ж таки одного пішлю. Пошлю за ним. Ну, таке буває. Так, мій брат приходить, дивиться, що у хто це у нас тут? У Prussia немає військових юнітів, можна просто прийти і захопити. Так, спокійно. Тук-тук-тук-тук. Прикольно вони ходять. У нас, здається, захоплення селян або без захоплення селян. Виходить, що у нас без захоплення селян. Ну, таке буває. А мені здається, він міг би врятувати, якщо б швидко підійшов. Ну, добре. Ось тут кількість цих піхотинців. Ми тут мансуємо. Я тут хожу, дивлюсь. Приходжу зі своєю шаблею до його ринку. Давай. Ти реально позаду. Ну-ка, дивимось. Так, у нас без захоплення селян. Але все ж таки ринок захопив. <laughs> Оце так. За ринок віддався. Ну, нормально таке. Так, дві казарми. Треба хоча б їх вдосконалювати. Не так, до речі, дорого. У мене що тут чого не вистачає? Залізо, залізної шахти. Так, другий рейд. Він відправляє вверх. Цими лучниками йде сюди. Доби спалити. А, базар. Непогано. Тут, в принципі, ринок. І кузню, і ринок. Все палить. Красавчик. В принципі, логіка доволі таки непогана. Тому що лучники, вони, я не знаю, чому так зробили, але вони реально погано так захопили міський центр. Ще раз. Він його просто достав, мені здається. Що він тут робить? Бере свої манатки, мабуть, іде до союзника, коротше. І правильно, тому що тут ще, ще толпа йде. Так, я дивлюсь, що мої такі легкі піхотинці, вони прям реально легкі, як пушинки. Ну, тому що я їх не оновлюю. Це реально, я думаю, що погано. Так, тут є татарин, важкий сипах, легкий сипах. Ну, поки що роблю обманчиві, обманніві маневри з допомогою одного піхотинця.
От туплю, треба було далі йти. Ну, що поробиш. Знову відсилаю, знову вони вбиваються. Тому що апи реально вирішують. Я тепер це дізнався. Мені здається, чи реально, поки золота немає, вони не будуть будуватися. От, в принципі, у них є пікінери нормальні, і яничар, а, і лучник. Здається, яничар — це стрілець. Так, озброєний мушкетом. Можна їх а, і цих будувати, і цих будувати. Або цих будувати, і цих нормально вже не спамити і просто помирати. Тому що я просто без апу. Ну, мій брат вирішив, коротше, йти все ж таки за другим опонентом. Будує тут дипломатичний центр, до речі, класна річ. Козачки ніхто не відміняв, швидкі. Я тут за Туреччину взагалі розгубився. Шахти не займаю через один міський центр. О, вирішив вже будувати тепер другий міський центр. У мене проблеми були із населенням, за Туреччиною, здається, за Алжир. Реально треба багато місця, тому що вони просто, якщо робити легких піхотинців, то їх треба реально багато. Ну, хоча б барабанщик зробив, офіцер, зробив би їх в отряд чи загін. Ось. Ну, це була, здається, одна із перших ігор просто за Алжир. Я не розумів, як грати за цю цікаву націю. Ну, Ваня просто бере, коротше, і палить все лучниками. О, чому б і ні? Дивимось. Або захоплює, до речі, можна підійти, захопити собі. О, це той, що збіжав звідси. Просто ходить собі спокійно. Так, в мене тут битва. Стоять. Треба йти. Я роблю татаринів, щоб стріляти з лука, хоч якось. І, здається, тут вже якось щось допомагає. Сподіваюсь, вони по своїм не стріляють. Так, ми тут перемогли. Ваня ходить, входить. Ну, нуль П Т. Що поробиш? нуль П Т він такий. Захоплює, сплітить, тобто розділяє. Це дуже правильно. Десь там воює, десь там просто тупо ходить і захоплює. Ну, я тут переміг. Стільки залишилось. Взагалі дуже-дуже мало. О, тепер до мене дійшло, треба робити апи. А до речі, ці коники, татарини, доволі таки непогані. В принципі, стрільці на конях, вони і маневрені, вони ще й стрільці. Це дуже така грозна сила, до речі. В принципі, другий опонент теж не витримав цього знущання і здався. Отак ми відіграли за Туреччину.
Апи хоч якісь робив непогано, в принципі, хоч якось слідкував. Це я. Це просто щось так потрохи зливав, багато злив знову і знову. Ну, ну так треба нормально грати. Спокійно, не втрачати там трошки-трошки втрачати, але при цьому як тримати свого опонента на низу, і тот взагалі здався все. Більше не зміг. А не, а не так я тупо толпу зробив, ніяких їх апгрейдів, нічого. Ну, треба ще вчитися, вчитись грати навіть за масові нації, такі як Туреччина, типу Алжир, там, кого там ще багато є. Здається, це такі дві масові-масові нації. Інші теж швидкі можуть бути, але не настільки. Ну, все рівно. Команда перемога є команда перемога. Добре. Слава Україні! Переможемо!